За результатами інциденту, що вчора стався з кінною каретою, сьогодні відбудеться перше засідання робочої групи. Щойно завершився так само засідання виконавчого комітету, де було прийнято рішення зупинити будь-яку діяльність кінних карет в центральній частині міста, а також прийнято рішення, власне, щодо робочої групи. І, власне, що робоча група достатньо оперативно напрацює пропозиції, які, знову ж таки, буде винесено на затвердження. Але зверну увагу, що від сьогоднішнього дня діяльність кінних карет є забороненою, оскільки вже починає працювати робоча група, тому ми маємо дослідити всі факти, і таких інцидентів в місті не має бути.
Хто входить в цю робочу?
В робочу групу війдуть, власне, громадськість, експерти, зоозахисники, працівники відповідних підрозділів для того, щоб підготувати, всебічно проаналізувати ситуацію, зрозуміти, що сталося, і запропонувати загальні рамки, навіть, можливо, буде необхідно пропонувати якісь зміни на національному рівні.